Хотів оскаржити притягнення до адміністративної відповідальності та штраф у 8,5 тисяч гривень. На Любомльщині двох братів на мотоциклі затримали за 1,5 кілометри від державного кордону. Та не з порожніми руками, а з пакунками із цигарками. Волинян запідозрили у контрабанді. Любомльський районний суд постановив притягнути одного з братів до адмінвідповідальності. Він має сплатити штраф 8,5 тисяч гривень. Чоловік подав апеляцію.
Наприкінці вересня прикордонники побачили двох чоловіків майже за 1,5 кілометри від державного кордону. Брати їхали мотоциклом у напрямку прикордонних знаків, до того ж мали з собою пакунки з цигарками. Волинян запідозрили у контрабанді. З постанови Любомльського районного суду бачимо твердження захисника, що, мовляв, брати збирали гриби у лісовому масиві неподалік державного кордону у вечірню пору о 18 годині 50 хвилин суд вважає непереконливим. Тож суд постановив одного з братів притягнути до адмінвідповідальності та стягнути штраф 8,5 тисяч гривень. Чоловік подав апеляцію, втім на відеозв'язок вийшов лише його захисник. Суддя нагадав, чому волинянина запідозрили у контрабанді та притягнули до адмінвідповідальності.
Він о 18:50 20 вересня 2023 року в межах прикордонних знаків номер 952-954 порушення статей 9 і 12 Закону України про державний кордон України в групі з іншою особою намагався незаконно перетнути державний кордон України з Республікою Польща поза пунктом пропуску без відповідних документів чи дозволів органів влади з метою переміщення тютюнових виробів, чим вчинив правопорушення, передбачене частиною 2 статті 204 прим. 1 КУпАП.
Чоловік вини не визнає, мовляв, просто їхав у ліс по гриби і випадково знайшов пакунки з цигарками, покликав брата і все це добро мали везти додому та повідомити про знахідку поліцію.
Вважає постанову незаконною та необґрунтованою. Посилається на те, що він зі своїм братом Сидорчуком перебували в лісосмузі Ковельського району на відстані близько 2 кілометрів від державного кордону, де й збирали гриби. Зазначає, що місце пошуку грибів не належить до смуги місцевості між державним кордоном та лінією прикордонних інженерних споруджень, що, на його думку, взагалі виключає подію адмінправопорушення.
Втім, неподалік від державного кордону волинян виявили прикордонники. Заслухавши захисника, суддя постановив.
Апеляційну скаргу Сидорчука Михайла Миколайовича залишити без задоволення, а постанову судді Любомльського районного суду Волинської області від 5 жовтня 2023 року щодо нього без змін.
Тож, схоже, штраф таки доведеться сплатити. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.